Петунії відомі тим, що постійно цвітуть від моменту висадки до перших морозів. Це їх найцінніша особливість і чого досягають більшість садівників. Квіти бувають у різних відтінках, від білого, червоного, рожевого та фіолетового до мульти кольорів. Ці квіти досить невибагливі, якщо ми забезпечимо їм належне освітлення, поливу та обрізку. Вони чудово виглядають у підвісних кошиках, контейнерах, пейзажних композиціях, квіткових грядках і навіть у садах. Варіанти, де вирощувати ці квіти, нескінченно багато, головне – створити для них відповідні умови. З такою кількістю різних сортів на вибір, з чого почати пошук? Важливо пам'ятати, що деякі сорти є самооцінкою, а інші – ні. Самокеанічні сорти скидають веяні квіти, перш ніж вони почнуть виробляти насіння. Інші сорти потребують видалення зів'ялих суцвіття. Якщо ваші рослини не є самостійними, ви можете зацікавити, що таке видалення зів'ялих суцвіття та як його здійснити. У цій статті я поясню, як правильно видалити веялові квіти в петунії, щоб вони виглядали красиво протягом усього сезону. Крок 1. Навіщо видаляти зів'ялі суцвіття? Видалення зів'ялих суцвіття видаляє квіти, які завершили їх життєвий цикл і почали згасати і померти. Якщо на рослині залишаються веялові квіти, вони починають виробляти насіння. Виробництво насіння займає багато енергії з рослини. Це означає, що менше енергії витрачається на утворення нових квітів. Видалення зів'ялих суцвіття не лише підтримує чистоту рослини, але й збільшує кількість кольорів. Хто не хоче більше бутонів? Але якщо ви зацікавлені у вашій петунії, щоб дати насіння, ви можете залишити веялові квіти на рослині. Це призведе до меншої кількості нових квітів і може надати петунія менш привабливий вигляд. Не знімаючи зів'ялі суцвіття, ваші рослини продемонструють більш коричневі та веялові квіти, ніж свіжі та яскраві. Крок 2. Зрозумійте сорти. Не всі петунії потрібно зняти з вицвілих суцвіття. Повзучі сорти, позначені як самолігування, не потребують цієї процедури. Вони самі скидають мертві квіти і продовжують виробляти нові бутони. Самокеанічні сорти включають серія Сью Петюнес, серійна хвиля. Інші сорти потребують видалення веяних квітів. Петунія, яка утворює кущ або має тенденцію до пари, потрібно усунути зів'ялі суцвіття протягом усього сезону. Існує 5 різних типів петунії, і всі вони поводяться і ростуть по-різному.
Категорії включають Грандифлоуре, у них найбільші квіти, але вони потребують регулярного видалення зів'ялих суцвіття. Мультифлора, менші квіти, компактний ріст та рясне цвітіння виграють від видалення зів'ялих суцвіття. Флорибунда, ці гібриди потребують меншого видалення зів'ялих суцвіття. Мелифлора ідеально підходить для контейнерів і потребує мінімального защемлення квітів. Трейл, кучеряві типи вважають за краще видаляти зів'ялі суцвіття. Для всіх типів є кілька поширених особливостей. У кожного дуже довгий період цвітіння. Усі вони люблять повне сонце і найкраще ростуть, якщо вони отримують 6 і більше годин сонячного світла на день. Усі вони приваблюють запилювачів, таких як колібрі, бджоли та метелики. Якщо ви не хочете додаткової допомоги, пов'язаної з видаленням зів'ялих суцвіття, посадіть самоклітинний сорт. Крок 3. Коли видалити зів'ялі суцвіття. Немає суворого правила, коли саме слід вилучити зів'ялі суцвіття. Зазвичай квіти тривають пару тижнів, перш ніж почати згасати. Все залежить від часу посадки та погодних умов. Як тільки ви помітите, що квіти починають масово згасати, подумайте про видалення зів'ялих суцвіття, щоб рослини виглядали акуратно. Це стимулює нове цвітіння, і ваші рослини незабаром дадуть нову хвилю бутонів. Можливо, вам доведеться видаляти зів'ялі суцвіття щотижня або один раз на 2 тижні, щоб підтримувати рослини чистими. Зрештою, все залежить від того, скільки часу ви готові присвятити саду. Принадність цих рослин полягає в тому, що вони продовжуватимуть рости, навіть якщо ви не видаляєте зів'ялі суцвіття. Однак вони можуть виглядати не так здоровими порівняно з регулярно обробленими рослинами. Крок 4. Як видалити зів'ялі суцвіття. Настав час, щоб усунути зів'ялі суцвіття, коли ви помічаєте, що на ваших рослинах з'явилися кілька виявлених або коричневих квітів. Почніть з підготовки та очищення гострих ножиць або ножа. Ви можете видалити зів'ялі суцвіття вручну, але ножиці або ніж полегшать це завдання. Якщо ви знімаєте його вручну, будьте обережні, щоб не розірвати цілі стебла або випадково витягніть всю рослину. Клацніть основою квітки між пальцем і нігтю, щоб вирізати стебло. Не хапайте і не потягніть прямо вгору. Цей рух може призвести до витягування всієї рослини з ґрунту. Знайдіть виялові квіти і виріжте всю квітку зі стебла. Основа квітки називається чашкою і оточена маленькими зеленими листям.
Вам потрібно видалити ці маленькі листя разом з пелюстками, оскільки саме в чашках насіння утворюються, і незабаром після виянення квітки ви почнете помічати розвиток насіння. Цілком можливо, що найпростіше слідувати стеблом квітки до найближчого листя і відрізати трохи над ними, щоб зняти зів'яту квітку. Під час видалення зів'ялих суцвіття ви також можете вирізати будь-які стебла, які починають виглядати подовженими. Це також допоможе стимулювати цвітіння та зберегти компактність кущівних сортів. Крок 5. Повторіть за необхідності. Оскільки петуна продовжує цвісти після видалення зів'ялих суцвіття, у вас буде безперервний цикл нових бутонів та квітів, які потрібно видалити. Раніше я згадував, що життєвий цикл квітів петунія становить близько 2 тижнів. Очікуйте, що вам доведеться регулярно видаляти зів'ялі суцвіття. Не панікуйте, якщо забудете пару тижнів. Рослини все ще будуть красивими, свіжими квітами, які затьмарюють. Встановлення нагадувань або запису в календарі допомагає мені не зійти з розкладу. Знайдіть графік для видалення зів'ялих суцвіття, що вам підходить і не зводить його з розуму. Петунія цвіте від весни до першого морозу восени. Якщо ви хочете, щоб ваші петунії давали насіння, не видаляйте зів'ялі суцвіття. Я рекомендую залишити веялові квіти ближче до кінця сезону, щоб рослини могли самостійними. Пам'ятайте, що насіння переживе зиму лише в тепліших регіонах. Часті запитання. Видалення вицвілих суцвіттях – це те саме, що защемлення? Ні, видалення зів'ялих суцвіття – це процес видалення веяної квітки з рослини. Видалення зів'ялих суцвіття не дозволяє рослині потрапляти в насіння, але рослина залишається такою же прищіпування. Це практика видалення верхніх частин стебел для стимулювання корочої та компактної рослини. Хоча ви можете поєднати трохи щіпки з видаленням зів'ялих суцвіття, це не те саме. Чому моя петунія перестала цвісти? Є кілька причин, чому ваші петунії перестали рости, і багато з них пов'язані з умовами зростання. Можливо, погода змінилася і стала прохолоднішою, ніж зазвичай. Коли сезони змінюються, сонячне світло входить на наші сайти по-різному. Сонячне місце на початку літа може бути в тіні наприкінці літа через переміщення сонця на небі. Що таке сорти самостійних сортів? Існує багато варіантів для само-кеана. Все залежить від того, що є у вашому місцевому садовому центрі цього року. Петунія з колекції Вави та Супертунію все самостійне і доступне у багатьох садових центрах.
Вони дуже популярні і представлені в різних кольорах на вибір. Висновок. Видалення зів'ялих суцвіття в петунії необхідне для підтримки привабливого типу рослини, і петунія подякує вашій ретельності безперервним яскравим цвітінням. Видалення зів'ялих суцвіття не повинно бути страшенним рутинним, якщо ви дотримуєтесь графіки та знайдете те, що працює для вас. Невеликий догляд має велике значення, і чудові квіткові дисплеї того варті.